Миру нам всім, любі друзі! З вами знову Бюро щастя. Сьогодні 15 листопада, і в цей прекрасний осінній день ми з радістю спішимо привітати з днем народження чарівну, милу, ніжну жінку, найкращу кохану дружину, чудову донечку і сестричку, дорогу невістку, Пшегалінську Яніну. І цей сюрприз та найщиріші слова сьогодні для вас. Моя кохана, єдина, моя найкраща, я вітаю тебе з днем народження. Не вмію гарно говорити, але вмію любити. В цей день я не зможу дарувати тобі півсвіту, але я подарую тобі свою любов. Всі ці роки я невпинно дякую долі за те, що вона послала мені таку дружину, як ти, таку ніжну, розумну, красиву і мудру. Кожен день, свята або в будні, рано вранці чи в обід, пізно ввечері, ти для мене завжди прекрасна, моя ніжна і бажана. Але сьогодні, в твій день народження, я особливо зачарований тобою і не знаходжу слів, щоб розповісти про все, що відчуваю в цей момент. Хоча, думаю, ти і так розумієш. Я люблю тебе і від щирого серця вітаю. Знай, що ти найкраща в світі дружина. Здоров'я тобі міцного і здійснення найзаповітніших мрій. Будь щаслива, а я постараюся все для цього зробити. І цей музичний подарунок для тебе. Дорога Яніно, ці найтепліші побажання і сюрприз від вашого коханого Євгена. Мрійте, подорожуйте і просто будьте щасливі. З днем народження!
Ми в очах наше щастя зустріли, паралелі своєї душі, і любов'ю серце зігріли, не відпусти, не відпусти.
Тримай мою руку сильніше, ти довірся моїм словам. Моє серце – це твої крила, я нікому тебе не віддам.
А я нікому тебе не віддам, ти моє щастя, мій талісман.
З тобою я, хоч на край землі, моя любов це є тільки ти, а я нікому тебе не віддам, ти моє щастя, мій талісман. З тобою я, хоч на край землі, моя любов це є тільки ти.
Я навчилась з тобою кохати,
довіряти своїм почуттям, в океан любові пірнати, ти тільки мій,
лиш тільки мій.
Тримай мою руку сильніше, ти довірся моїм словам. Моє серце — це твої крила, я нікому тебе не віддам.
А я нікому тебе не віддам, ти моє щастя, мій талісман. З тобою я, хоч на край землі, моя любов це є тільки ти, а я нікому тебе не віддам, ти моє щастя, мій талісман. З тобою я, хоч на край землі, моя любов це є тільки ти. А я нікому тебе не віддам, ти моє щастя, мій талісман. З тобою я, хоч на край землі, моя любов це є тільки ти, а я нікому тебе не віддам, ти моє щастя, мій талісман. З тобою я, хоч на край землі, моя любов це є тільки ти.